Дуже спірна історія. Ну, давайте так, це не зовсім, давайте так, це не зовсім коректне питання. Я його скоріше подивлюся з формату того, він для нас як взагалі, от просто в цілому, він для нас який? Тому що у нас багато чого може не відповідати національним інтересам, але це не означає, що воно, ну, національні інтереси, да, вони та прописані в Конституції, але частково їх інтерпретація є суб'єктивною історією. Тому тут дуже така спірна штука. Так. Маємо <clears throat> зі скрипом 50-50, як говориться, от реально. З одного боку, а ми розуміємо, що угода є багатошаровою, да? Там немає тільки класні пункти і тільки погані пункти. А частина угоди проходить по, зараз прям дослівно буду показувати, по рицарю кубків. Забагато води і нема конкретики. Скоріше за все, якісь пункти не є детально прописаними, а тут може статися халепа Будапештського меморандуму, в якому всі давали гарантії безпеки, тільки не прописували, які гарантії безпеки. Ми маємо водяну водичку, яка завернута у водяну водичку і закатана в банку, яка лежить у водичці. Понімаєте? Огурцове огурце. Це з одного боку. Далі йде сімка мечів. Якісь пункти в даному договорі є відвертою крадіжкою певного нашого ресурсу. Тобто вони є для нас явним мінусом. Це те, що у нас вкрадуть, якщо не сказати грубіше. А сам договір у нас проходить по дияволу, з диявола почався розклад. Тобто, ну зрозуміло, бо ми говоримо про контракт. Давайте так, навіть не договір, от скоріше контракт, я би так це назвала би в контексті. Але я дивлюся далі. Що ми маємо з вами далі? Ми маємо характеристику двійки жезлів. Карта перспективи, як не крути, мінімум на два варіанти. Да? Тобто у нас є мужчинка, тримає планету, перспективна історія, має два жезли, як два напрямки вектору, наліво чи направо. Що ми маємо? З першого моменту і тепер з гарного, да, окрім цієї тіньової історії, вода і щось у нас крадуть, ми маємо, як не крути, рицаря Пентаклей, грошовий еквівалент, і він достатній грошовий еквівалент. Уточнюю, рицаря Пентакли, дев'ятка Пентакли. Це гарні гроші. Тобто ми маємо з цього матеріальну вигоду. З іншого боку, ми маємо сімку жезлів як захисну позицію. Тобто все-таки щось про захист, давайте так, там є.
в цьому контракті.
Мгм.
Або сам факт існування такої штатівської інвестиції розглядається як гарантія захисної позиції, або там щось все-таки прописано про захисну позицію, але формат захисту є. Але <clears throat> не зовсім в тій мірі, в якій ми розраховуємо. Враховуючи оцю водичку, скоріше за все, гарантією безпеки, я так підозрюю, вважатися може наявність інвестицій США на території України в такому обсязі і штатівського виробництва.
Мгм.
Тобто ми отримаємо менше, ніж нам хотілося б, але в порівнянні з тим, що ми б мали в якійсь першій редакції, да, яка у нас є, перша редакція випадає по трійці мечів, вона б взагалі б розбила нам з вами серце, а ми б розбили комусь морду. А друга редакція, як не крути, те, що зараз от, да, максимально дороблено, воно по 6 по закоханим. Це, по-перше, вибір, по-друге, комунікація, по-третє, вообще якась союзна історія. Тобто є де домовлятися, давайте так, є на що, ну, про що розмовляти. От приблизно так.
Мгм. От стосовно безпекових гарантій, перечитувала, передивлялася, поки що от конкретики взагалі ніякої немає. І це виглядає так, що у нас вже будуть, ну якщо його підпишуть, якщо там це все дійде до кінцевої точки, у нас є фінансові зобов'язання, але безпекових гарантій конкретних немає. Чи не нададуть нам їх, чи замовчують?
Це, по-перше, ми розуміємо з попереднього розкладу, що там щось трактується як гарантія безпеки, але не в тому вигляді, в якому нам би хотілося б. Скоріше за все, там і не буде конкретних пунктів в разі, в агресії, з боку конченого сусіда і порушення територіальної цілісності України. Штати зобов'язуються ввести 100 тисяч мільйонів військових, дати 100 тисяч мільйонів допомоги, там, я не знаю, шибануть ядерною ракетою по Москві. Ні, не буде там такого, враховуючи сімку пентаклей. Скоріше за все, я ж кажу, із того, що я можу із розкладу зрозуміти, наявність обладнання США, заводів США, видобутку США, інженерів США, капіталовкладень США, вони це вже на території України, вони це вже вважають темою для того, що ми з вами маємо гарантії безпеки. Частково вони праві, чесно. Як мінімум тому, що, ну, це те, що я постійно кажу, коли твій заводик, дуже багатодоляровий заводик, знаходиться на території іншої держави, ти набагато охоче захищаєш цю державу, ніж коли там твого нічого немає. Тому тут з натяжкою це можна вважати певним, ну, таким, раз в нас готові вкладати бабки, то, в принципі, окей.
Але, Олександре, чи мова йде про заводи? Тому що тут в угоді йдеться про ось це створення фонду інвестицій, і що ми просто від 50% доходу від всіх наших там цих рідкоземельних металів віддаємо в цей фонд інвестицій, яким, зрозуміло, керує Америка.
Угу. Угу.
Але тут про те, що на наших територіях, ну от як ви говорите,
Угу. А хто буде видобувати ці рідкоземельні ресурси? Хто? За чий рахунок? Україна буде вкладати? У нас нема грошей, щоб вкладати.
Америка.
Ну, хто буде це робити? Америка. Ну, я називаю це заводом, тому що воно, грубо кажучи, легше для розуміння. Да? Ну, я маю на увазі в масштабі. Але ж видобувати це буде Америка. Техніка Америки, інвестиції Америки, інженери по видобутку Америки. Навіть якщо просто Америка дасть нам гроші, щоб цим займалися внутрішні інженери і внутрішня техніка, ну, гроші. Бо якби ми могли це видобувати без сторонньої інвестиції, то ми б за 30 років, мабуть, би щось би почали б робити. А ми з вами 30 років сиділи, знаєте, як отой дракон на тому златі, і захищали його. Бо не можна ж розпродавати нікому нічого. Хай бур'яном поросте. Все.
Чи не вийде це в результаті такої роздачі українських копалин? Багато дуже запитують, зокрема, ось я вже бачила в коментарях українці.
Давайте так. Чи могли би ми свого часу або би діяли би по-іншому, за інших обставин, з іншими політиками, продати або інвестувати в себе ці копалини вигідніше, ніж нам пропонують зараз? Безумовно. <laughs> Десятки разів, чудово. То питання, чому то не робили, а то питання, да, таке. А чи є вигідною ця умова для нас, да, цей контракт для нас 100%? Ні. Чи могли б ми підписати щось краще колись? Да. Чи підписали? Ні. Питання.
Мгм.
Чи буде у нас з вами ресурс це видобувати самостійно? Щось за 34 рочки ми не знайшли, ні жоден наш олігарх не знайшов жодного ресурсу, який би допоміг би нам знайти ринок збуту, вигідні інвестиції, побудувати потрібні заводи. Як були контурні карти за часів мого навчання в школі, з якої я випустилася в 2008 році, так і зараз моя дитина, ті самі контурні карти, ті самі точки корисних копалин. Ні чорта не помінялось. Ну, розумієте, да, про що? Нічого не змінилось. Ну, і знову повертаємося до питання. Хай бур'яном поростає, бо не можна. Те, що ми обісралися і не зробили певних дій вчасно, з певних причин, це вже інша історія. Наразі, по-перше, у нас та вибору не дуже є. І якщо це будуть не Штати, то ми будемо заключати ці договори з Європою, бо гроші країні потрібні, з Британією, бо гроші країні потрібні, з Туреччиною, бо гроші країні потрібні і так далі.
Зрозуміло. Далі хочу поговорити з вами про свіженьку прес-конференцію, велику прес-конференцію Зеленського, яку він дав до третьої річниці повномасштабного вторгнення. Дуже, дуже багато було тез, дуже багато заяв, розібрали, розтаскали на цитати. Багато запитань також, зокрема в мережі, тому пропоную вам все це обговорити. От, власне, перша його теза була, одна з перших, що я готовий залишити свій пост в обмін на членство в НАТО. Водночас Трамп заявляє знову ж таки ось, що Україна може назавжди забути про НАТО і навіть про це не думати. Грубо, утрируючи, але тим не менше такий його посил. Чи є у нас шанси на вступ, або, можливо, хоча б Україна може отримати якісь там мінімальні гарантії на вступ в подальшому?
Найближчими роками ні. За каденції Трампа так тим паче. Якщо ми розглядаємо якусь мізерну варіацію з НАТО і так далі, тому подібне, то ми говоримо кудись туди в 30-ті роки.
Угу.
Ну, і то.
Яка взагалі доля НАТО буде, враховуючи, що ось Трамп теж заявляв, що Америка там планує виходити і так далі?
<clears throat> НАТО як альянс, він, ну, по факту себе ще до повномасштабного вторгнення відживав уже остаточно. І зараз, ну, дуже зі скрипом. В мене, як випадало іще декілька років тому назад на інтерв'ю про те, що ми скоріше говоримо про якісь альтернативні альянси, які можуть бути безпекові пропозиції, альтернативні НАТО або створення нових якихось альянсних угрупувань. Так і зараз в мене більше падає щось стороннє, ніж саме НАТО, яке, ну таке, давайте так, як і ООН, як і інші організації, скоріше за все буде певним чином реструктуровано, якимось чином, бо там зміни несуться, і вони все одно донесуться, хочуть того чи ні.
Угу. Ще одне моє запитання було ось до цієї тези про Зеленського. Наскільки він взагалі тримається за президентство, чи він вже чекає, коли, власне, це все закінчиться, оскільки він каже, що він може залишити пост?
Він не проти сам по собі, він не проти завершення якогось етапу, да, і по світу завершення певного циклу. Він не проти. Питання до команди. Не одним же Зеленським. Я вам нагадую, що у нас якби парламентсько-президентська, а не президентсько-парламентська.
Команда його, точніше, проти.
Деякі особистості з команди не хотіли би нікуди діватися з політичного поприща.
Банальне питання, але чому?
Удивительно, чому ж це могло бути?
<laughs> Я не могла не озвучити.
Вау! В кожне міністерство посадити свою людину для того, щоб кожне міністерство можна було контролювати, а потім просто піти в тінь, але не виходити із політичного ключа при будь-якій новій владі. То тут хоч Зеленський, хоч Петренко, хоч Іваненко, хоч Гончаренко, хоч Юлька, без різниці. Ви ж не забувайте, що є ця вся, ну, ця ще історія. А з питань завершення циклів і так далі, ну, давайте так. Коли в апараті щось мочать, вони чудово розуміють, що в країні є певні напруження. Якщо ви думаєте, що вони не бояться ні Бога, ні чорта, ні, бояться і розуміють всі ризики для себе. Інколи дуже хочеться просто звалити і сказати, я більше до цього не маю жодного стосунку, на стовпах вішайте у тих чуваків, пожалуйста, <laughs> а я куди-небудь в кушері. Тут же є ще така сторона медалі. Но це треба розуміти глибокий, не те, що розуміти, це треба колупатися в цьому гівні, в якому здебільшого колупатися або не потрібно, або навіть лізти туди не треба, тому що вся політична наша тусовка, ну, це таке собі. Велика навозна куча.
Так, допомога від США, йдуть суперечки, і Зеленський знову в цій прес-конференції згадав про допомогу США. Він сказав, що я не збираюся визнавати 500 мільярдів доларів. Мова може йти про 100 мільярдів доларів, але точно не 500. Де правда взагалі про кількість ось цієї допомоги? Тому що насправді 100 і 500 – це в 5, це навіть не вдвічі більше, це в 5 разів більше.
У мене скоріше випадає, що ми маємо явно не 500 і, скоріше за все, не 100, а от десь... О, правда.
Будьте здорові.
<clears throat> А от десь по 200, да, цілком реалістично. От десь так. Чому я роблю такий ще додатковий висновок? Бо я буквально взяла 5 карт, я маю на увазі по контексту, да? Тобто по одній карті на назначений запит і суму. 500 ні, зразу 400 ні, 300 ні, а от 200 зірочка і 100 ні. От знаєте, типу тут і плюс в мене тут, по двічці і так далі. Тобто я схиляюся, що ми десь маємо от в районі там 200, ну або давайте так, більше сотні, да, але ну, якби в районі там 200.
Для чого Трамп озвучує такі цифри у 500?
Бо він біполярний дід, заяви якого нам треба з вами ділити просто на 100, інколи на 70, інколи на 50, ладно. Тому що Трамп буде ротом своїм і варюшку своєю потякати будь-що. Перестаньте ви на нього, блін, звертати увагу на того Трампа. Я маю на увазі всерйоз сприймати його певні заявні ключі. Він і потує. Він буде заявляти отакі про Зеленського 4% для того, щоб це все обговорювалося, щоб вся преса це обсмоктувала. Він буде говорити про 500 мільярдів для того, щоб показувати американському народу в епатажі, скільки ж грошей Байден просто так віддав, а він поверне назад. Ну, це так само, як спитати, а чого Путін щось несе про те, що Крим був російським, а на нього монголо-татари і хазари нападали. Ну, це от буде, я вам скажу те ж саме, бо шизофренічний старий дід, понімаєте, автократичний. То, ну, коротше.
Угу. Так, але тим не менше, чи вдасться Америці, можливо, загнати Україну в борги, які виплачувати ми будемо ще поколіннями і поколіннями?
Давайте так, ми вже у них, не в катастрофічних, але ми вже в цих боргах. Ми вже в цих боргах. Ні, про такі суми ні, навряд чи, але все одно, чи залишимося ми там щось винні, чи якось воно там на моменті виплат, да, і такого, ну, назвіться, знаєте, як кредит виплачують частково від цього, да, ну, у нас вже є якісь зобов'язання, і вони ще будуть.
Мгм. Так, наступна заява Зеленського – це те, що Трамп не назавжди, а нам потрібен мир на багато років. Як будуть розвиватися стосунки між США та Україною в короткостроковій перспективі?
Складно. Все одно складно. І тут дуже смішана історія. <clears throat> Дуже, знову. Таке враження, що ми говоримо про метод кнута і пряника, знаєте, називається. Ну, от реально. Маємо наверху п'ятірку жезлів, да, як конфліктну ситуацію, як якісь там політичні, ідеалістичні сутички, да, тобто, ну, маємо спорний момент. Але маємо при цьому перепад настрою від короля мечів, тобто аб'юзивна, автократична, давляча, сильна позиція до рицаря кубків. Боже, я вас люблю. Самі лучші, самі красиві, оця вся водичка. Тобто у нас немає стабільності в цих відносинах. От у чому справа. Їх немає. Вони є напружені і коливаються від Трамп тисне, Трамп любить. Трамп тисне, Трамп любить. Ну, от реально аб'юз. Ну, грубо кажучи, все.
Так, далі хочу пройтися по конспірологічним теоріям, які я понаривала в різних соцмережах. Я час від часу до них повертатимуся протягом інтерв'ю, але дуже часто стикалася з такими думками, коментарями, що чи є ймовірність того, що Трамп реально об'явить себе королем, змінить конституцію і буде правити десятиріччями за прикладом нашого славнозвісного сусіда. Дуже багато про це пишуть зараз. Враховуючи, що він вже це написав, я не пам'ятаю, в якій з своїх соцмереж, що він тепер не президент, а король, і потрібен день короля.
По-перше, знову в мене випадає, що це скоріше емоційні заяви, ніж прям дії-дії. Чи хотілося б йому автократизму, да, такого, як у сусіда, да, хотілося б. Але в рамках Штатів реалізувати цю схему по десятці жезлів дуже важко. Ну, прям дуже важко. Тут скоріше прийде вежа до Трампа, ніж станеться саме такий сценарій. А вежа тут може трактуватися як завгодно, починаючи від якого-небудь протесту імпічменту, да, якогось такого масштабного, закінчуючи фізіологічним усуненням.
Угу, навіть так.
А тим паче, що ризики у нього нікуди, до речі, не ділися. З приводу замахів ризики по ньому нікуди не ділися. Вони як висіли от прям над ним, так вони і висіли. І, скоріше за все, я підозрюю, що ми в найближчі півроку побачимо замах на Трампа або якісь намагання замаху на Трампа. Коротше, щось ми побачимо таке. Те саме, до речі, Маска стосується.
Цікаво. Так, а ми ж повернемося до Зеленського і його слів, що цього тижня завершити цю війну з гарантіями для України неможливо. З якими гарантіями взагалі можливо закінчити цю війну і чи будуть якісь гарантії?
Ну, те, що зараз нам пропонують, для нас дев'ятка мечів. Це сире, ніяке, болісне і взагалі ні про що. Взагалі ні про що. Якщо хоча б 50% вимог, які ми просимо, виконають, це вже ніфіга собі набагато більше, ніж ми маємо зараз, понімаєте?